У фермерському господарстві «Серьогін», що у Решетилівській громаді, цьогоріч пізніми зерновими культурами, зокрема кукурудзою та соняшником, засіяли близько 700 гектарів площ. На наявність шкідників поля обстежують постійно.
Кожного дня приїжджаємо на поле зранку і ввечері, дивимося, чи не перевищує шкідник економічний порог шкодочинності, взагалі чи він є.
Супер. Бачиш? Бачиш?
Завчасно підготувались у господарстві й до ймовірної появи сарани, каже агроном.
Ми вже підготовлені, закуплений інсектицид, оприскувачі готові до роботи. При першому дзвіночку, що в нас є проблема, ми готові працювати. Паралельно зізванюємося з нашими колегами з інших районів, питаємо, як в них ситуація.
Ну, саранові вони діляться ж <clears throat> на стадні і нестадні. Стадні – це у нас італійський прус, сарана перелітна, марокканська, а нестадні – це кобилки, коники. Звичайні. Де клімат більш посушливий, де високі температурні показники та недостатня кількість опадів, да, там більше розвиваються саранові, які, ну, завдають значні шкоди.
Нині на Полтавщині працівники Держпродспоживслужби спільно з аграріями обстежили близько 15 тисяч гектарів площ. Це, зокрема, сільськогосподарські угіддя, лісові насадження, неорні землі, каже спеціаліст фітосанітарної безпеки Віталій Христусь.
По діагонолю поля йдемо, відбираємо там 10 огляд на пні, в 10 місцях по 10 рослин, ну загально, визначаємо на метр квадратний. Скільки, якщо є якісь шкідники. На сьогоднішній день у нас коники, переважно це нестадні види, десь 0,4 екземпляра на метр квадратний. Тобто на 10 метрів квадратних це 4 екземпляра, це коники, не саранча, наголошую.
Загрожує сарана насамперед зеленим рослинам, розповів спеціаліст Держпродспоживслужби Ігор Поляков. Та сьогодні перелітної сарани на Полтавщині немає.
Люди зараз побачили фотографії в інтернеті і путають коника звичайного з сараною. Сарана під'їдає пшеницю, ну, взагалі всі злакові рослини, поки вони ще в стані активного росту. Зараз уже колосові і ярі, і зернові змолочені, тобто ним вона шкоди не завдасть. Маємо тільки стерню на полі. Також пошкоджує сарана посіви цукрового буряку, тютюну.
Наперед обробляти посіви аграрії не будуть, каже агроном Денис Лось.
Наперед, по-перше, економічно недоцільно це робити, тому що ефективність буде на рівні 20%.
А крім цього, ми зробимо тільки саму флору і фауну пошкодимо в даному випадку. Ну і, звичайно ж, економічна складова тут грає велику роль.
У разі виявлення саме сарани, не коника, потрібно звертатися в головне управління Держпродспоживслужби в Полтавській області і аграріям, і звичайним громадянам.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.